Ну і далі про благодійні концерти українських гуртів. З нами Артем Ткаченко, керманич гурту PROBASS and HARDI. Артеме, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго дня вже. Ну, а, значить так, розказуйте, у вас же ж тур у Сполучених Штатах і в Канаді. Бігом розказуйте, де, куди куплять білети, куди йти і за чим, куди нести гроші, тобто долари.
<laughs> Тому доброго ранку, тому що ми зараз в Канаді, зараз у нас взагалі восьма ранку, тому, тому так і вітаюсь. Так, дійсно, зараз у нас триває тур, Big Canadian Tour двадцять двадцять три, десять міст, міст ми маємо об'їхати, було сім. На зараз ми зібрали тільки за аукціонів, ми зібрали більше двадцяти п'яти тисяч доларів. Друзі, і це неймовірно, тому що ми вражені цим підтримкою українців, які приходять на виступи. Це неймовірно. Далі ми плануємо їхати в Сполучені Штати Америки, в нас там планується також всі. Насправді дуже багато ще роботи і принципово повернутися в Україну, і, але привезти з собою якомога більше допомоги.
А, е, глядачі основні – це українська діаспора, чи там е, і американці, і канадійці теж приходять послухати, ну бо українське – це дуже модно.
Багато українців, звісно, я думаю, що більша частина все ж таки українців, які нещодавно приїхали, біженці також є, і, звісно, приходять їх друзі канадці. Насправді дуже прикольно, що українці, вони да, розуміють, про що мова, вони підтримують, вони знають треки, вони співають, навіть вчора співали «Козаки йдуть». Я був, <laughs> насправді, я повністю не заспіваю цей трек. Ось, а вони дуже прикольно реагують, тому що вони нас бачать, типу, як вперше, і відчувають нашу музику вперше. І коли ми робимо фотосесію вже після концерту, це вони підходять і кажуть «Awesome, awesome». <laughs> Дуже приємно це розуміти, що їм подобається.
Нарешті відкрила для себе Україну. А, як, е, ви кажете, що ще відбуваються і аукціони. Як взагалі проходить концерт? Тобто, з чого ви, ви ну, це благодійні тури, а гроші йдуть із квитків, і з аукціонів. Як аукціони проходять? Так, а Канада? Щось. Артем, а ну, верніться з Канади. Ага.
Ага, так, так, я тут, тут. А, дивіться, значить, це повністю благодійні е, концерти, і канадські, і е, в, в Америці, е, в, е, квитки, наш офіційний мерч, який ми е, розповсюджуємо там, аукціони, всі ці гроші йдуть на допомогу. Тобто е, нам було принципово намагатися зібрати з усіх усюд, тобто і тому ми робимо все ж таки і аукціони, і розповсюджуємо мерч, тобто максимально.
А ви ж збираєте на закупівлю дронів для Збройних сил України.
Ой, я сподіваюся, мене чуєте.
Зараз чую трошки. Гроші підуть на дрони. Чи ну, це нормально з, з, з цих концертів в Штатах і в Канаді збирати гроші на дрони? Бо ми знаємо, що в них там трошки дуже чутлива тема стосовно того, що може для війни безпосередньо використовуватися.
Дивіться, ми домовилися з, з організаторами таким чином. Так, дійсно є програма, це Казка Entertainment і фонд Second Front. Ми домовилися, в них є проєкт Iron Birds, тобто вони збирають саме на дрони, але ми і з тими, і з тими організаторами таким чином, що ми, коли повертаємося в Україну, дивимося на ситуацію в Україні і допомагаємо вже так, як треба буде вчасно допомагати.
Угу.
Тому є такі, є мета, по якій ми йдемо, але подивимося, як буде далі.
А це військові просили, ну тобто є якась конкретна бригада чи якийсь конкретний підрозділ, і їм там треба дрони. Ну, ми розуміємо, що йде війна, йдуть наступальні операції, ти якого військового не спитай, що вам треба, він тобі зразу скаже авто і дрони.
Багато бригад, насправді, і багатьом ми хочемо відправити. Немає зараз конкретно, ну, я кажу, принципова історія зібрати кошти докупи і зрозуміти, кому саме сьогодні необхідна допомога. І так будемо і розподіляти їх.
А слухайте, так, розкажіть же ж, в які, бо люди ж дивляться, вже готовлять долари канадські і американські на концерти, по датам розказуйте, куди їм, де, куди куплять.
А, так, дивіться, зараз у нас було ем, отак один за одним концерт, і був сьогодні ми і завтра ми переїжджаємо, типу відпочиваємо, і потім у нас ще буде три, е, три події. Це буде, о, господи, дайте згадати, Монреаль планується, далі е, Ванкувер, е, і ще якесь місце, забув, вибачте. А, тут просто, знаєте, воно, ми переїжджаємо день в день, от переїхали концерт, переїхали концерт, і ще повністю не змінився, коли спати, коли не спати. Ось. А потім в нас в, в Штатах у нас планується Нью-Йорк, Філадельфія, Чикаго, Детройт і Вашингтон, Ді Сі.
А в Канаді ви ж спочатку сім планували, а стало десять. А в Штатах буде таке, що планували там, я не знаю, п'ять, а вийшло вісім?
Ні-ні-ні, ми в Канаді планували десять концертів, і всі десять концертів відбудуться.
А.
Все, слава Богу, все супер. Ми максимально працюємо. Я скажу так, що дуже приємно насправді бачити таку українців і ті, хто і людей, які приходять на концерти, тому що вони максимально, максимально налаштовані на допомогу. Тобто вони дійсно хочуть будь-як е, зібрати кошти, і ми розігруємо навіть там е, гарбузи, тобто, ну, максимально, я розумію, що це неважливо для тих, хто приходить на захід, донатити.
Арте, Артеме, дякую вам дуже і за концертну діяльність, і за цю розмову. Артем Ткаченко був з нами, керманич гурту PROBASS і HARDI. У них тур в Канаді і в Сполучених Штатах, тому ті українці, які зараз перебувають в Канаді і в США, готуйте долари, сходіть на концерт, підтримує українське, послухайте, дуже модне, по-перше, а по-друге, підтримуйте Збройні Сили України, тому що гурт збирає кошти на закупівлю дронів для Збройних сил України. А невелика пауза далі, і о вісімнадцятій залишайтеся з п'ятим далі для свіжої порції новин і продовження марафону.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через те безсонні,
Вам варто спробувати Матрік.
матрац стопер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду, має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох з половиною тисяч представництв.